Оце ми відповідь отримали. Значить, ми зверталися згідно закону про доступ до публічної інформації надати діючий генеральний план для ознайомлення в частині, що не містить секретної інформації.
Що це таке? Може, я прочитаю, бо це ж не я готувала.
Будь ласка, конечно.
А хто? Ну, це вже фамілія є.
Ні-ні-ні, там все є. Там.
Ой, ну можна не знімати?
Не можна.
Не можна.
Не можна.
Канцелярія нам сказала, що це за вашою відповіді надана відповідь.
Це ви надали таку відповідь. Да, згідно вашого.
Ми дали ковшин, зараз почитаємо.
Ну, ви ж керівник.
А те ж саме.
Ні, це ковшин.
Ні, ну, первинна інформація була їй надана вами.
Так вона ж не... Вона підсумовує, загальною робить цю інформацію.
Ні, я розумію. Суть питання, говорю, ми звернулися надати матеріали генерального плану для ознайомлення в частині, що не містить секретної інформації.
Пізніше
Тобто, згідно з діючим законодавством, генеральний план.
вона вся не в секретності її, а питання для службового користування.
Тобто там і ще досі, за вашою інформацією, гриб ДСК в
Да.
А ви можете показати, де в законі про це написано?
генеральному плані?
Будь ласка.
Коли знімається?
Да, що там?
Закон, ні, там закон є інший. Про зроблено зміни в закон про доступ до публічної інформації. Надо мені пошукати, де воно. Щас, буду шукати. Прикінцеве положення.
Це з якого закону?
Це було зроблено закон. Ой, ну не знімайте, я вас не так.
Ну, як це не знімайте? Ми, може, заяву будемо писати.
Ну як це? Та
Ми будемо писати
Будемо
пишіть, будь
заяву.
долучати до матеріалів справи.
ласка.
Да, ми вже ходимо, ходимо, а толку нема.
Ну, з якого це закону?
Прикінцеве положення. Значить, закон зараз внесено зміни до.
Якого?
Ну, а це куди?
А що це за витяг, з якого закону?
З якого закону?
Та оце ж шукаю, до якого закону.
Саме свіже розпечатано.
По публічної інформації.
Закон доступу до публічної інформації.
І що, про що там йдеться?
А, так це зміни до закону про доступ до публічної інформації.
Значить, зміни були до закону, да.
А від якого числа чи що там?
Значить, да
Ерунда.
Коли це?
зараз будемо тоді.
Мгм.
Значить, гриф для службового користування чи інші грифи, що передбачають обмеження доступу до документу або інформації в ньому, які були надані до набрання чинності законом України про доступ до публічної інформації, крім грифів секретності, втрачають чинність, а відповідні документи підлягають розкриттю та наданню на запит через один рік після набрання чинності цим законом, якщо зазначені грифи не були переглянуті та підтверджені відповідно до закону України про доступ до публічної інформації.
Ну і що це значить?
Правильно, закон
Рік пройшов.
Це значить, що ми зверталися до інституту Діпроміста, а також до інституту «Укргеоінформ», який виготовляє топозйомки, на підставі яких виготовлений генеральний план.
прийнятий коли? Да.
То зазначеними інститутами було проведено комісії та підтверджено гриф для службового користування.
А інститут це що, суд? Яке право він має <laughs> встановлювати, розтлумачувати
А
Да,
законодавство?
вони не тлумачать законодавство, вони встановили цей гриф, тільки вони мають право його
законодавство тлумачить.
Ні, зачекайте, ми ж звертаємося не до Дніпроміста, а до вас як до органу влади, згідно закону про доступ до публічної інформації.
зняти.
Ви тільки що зачитали норму закону, яка зазначає, що через рік після вступу в силу закону про доступ до публічної інформації ці всі грифи, крім грифу секретності, мають бути зняті. Грифа секретності немає. Пройшов уже не рік, пройшло 3 роки.
Я ж вам пояснюю, що інститутом переглянути грифи для службового користування.
9 травня 2012 року був прийнятий цей закон. Інститут – це не орган влади, не судова інстанція.
Що ви пропонуєте?
Пропонують дати для ознайомлення генеральний план.
Я не можу дати генеральний план, тому що там встановлено гриф для службового користування.
На якій підставі? На підставі на підставі якогось рішення якогось інституту?
Не якогось, а то автора-розробника, яким було поставлено це.
Я вам ще раз кажу, це не орган влади, він не має повноважень розтлумачувати закон або якимось чином змінювати його норми.
Він не тлумачить закон.
Скажіть, а хто власник проекту зараз являється?
Він не тлумачить нам закон. Міська рада.
Ну, а чого Діпромісто має тлумачити вашу власність?
Виконавчий комітет Броварської міської. Воно не тлумачить, воно встановлює обмеження доступу.
Ви розпорядник цієї інформації?
Ви розпорядник, ви власник і розпорядник.
Ні, ні, ні.
Ви не розпорядник інформації про генеральний план?
Управління містобудування?
Ну, взагалі, Броварська міська рада.
Розпорядники.
Так в чому проблема?
А чого ви звертаєтесь до Діпроміста за роз'ясненням?
Гриф для службового користування. Тому що воно не нами встановлений цей гриф.
Тобто ви, я перепрошую, ви зараз як начальник відділу архітектури відмовляєтесь давати для ознайомлення дані документи, які попросили згідно заяви, згідно закону.
Я не є розпорядником цієї документації.
Тобто ви його за нам зараз для ознайомлення не надасте.
Ні.
Дякую.
Ось, будь ласка, прошу, не фотографуйте.
Ну, викликайте міліцію.
Та що викликати? Я вас як людину, не фотографуйте
Ну так а в чому проблема?
А
і все.
Ну, я як громадянин України маю право з ним, ну,
чого ви так волевилися?
Ну, я вам кажу, що
ознайомитися з цим генеральним планом.
Він, до речі, Лілія Євгенівна, до речі, по закону він має висіти на видному місці.
це гриф для службового користування. Я вас прошу, не фотографуйте. Якщо буде знятий цей гриф. Ну, якщо він не знятий, то не маєте права.
Цей гриф знятий.
Будь ласка, я вас прошу, покиньте кабінет.
Він не містить секретної інформації, ніяких мереж, окрім планувальних.